Разом з жінкою, то, то батьки нам там допомогли. Бджолами займався, послуги надавав, магазин у мене.
Про слугу Сергія Литвиненка. Депутат цей відомий тим, що у дві тисячі двадцятому році на брифінгу прочитав з листочка заяву про те, що Верховна Рада має розглянути законопроект про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей. Нам таки пощастило його зустріти біля Верховної Ради. Тож заодно й запитали про новенький Land Cruiser двісті дві тисячі двадцятого року, яким він користується.
Я декларував те, що взяв у нього в оренду.
Але в декларації про оренду ні слова, сказано користування. У нього це у власного помічника Михайла Щербана. Вартість такого авто становить десь шістдесят-сімдесят тисяч доларів. Іронічно, що це єдина машина у власності Щербана. Виходить, купив і віддав своєму шефу. Але от біда, сказати, скільки за ту машину віддав сам помічник, не може.
Яка обійшлася?
Угу, приблизно.
Я не, не пам'ятаю.
Запевняє, збирали на неї всі. І дружина, і батьки, і бджоли доклалися.